Доброго дня, малята! До нас в гості завітав зайчик. Він вирішив подорожувати містом, але поки що не знає, на чому. Допоможемо зайчику визначитися із транспортом. Починаємо. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є спортивний, жовтий, білий і блакитний. Що це, діти? Так, це велосипед. Молодці. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. А це що за транспорт? Так, це автомобіль. Молодці. У місті він по рейкам ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай. Їде часто тут що? Трамвай. Це пасажирський транспорт. Так, вірно. Що за чудо дивний дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це? Вірно, автобус, велосипед, автомобіль, трамвай, тролейбус. Який це транспорт? Так, це наземний транспорт. Молодці. А зараз давайте ми промовимо з вами скоромовку про машини. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго. Давайте повторимо ще раз, але швидше. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго. Молодці! А тепер подивіться уважно ось на цю картину. Що ви бачите?
Так, тіні транспорту. Знайдіть тіні транспорту, на яких можна подорожувати. Це що? Автобус, ось він. Машина. Літак. Мотоцикл і яхта. Молодці! Ви допомогли нашому зайчику визначитися, на якому транспорті можна подорожувати. Дякую вам усім. До побачення!